А ось і інший приклад. Чотирьохкімнатна квартира в районі Mokotów. Ця квартира була куплена у девелопера на початку 2023 року. Площа квартири 83,7 метрів квадратних, майже 84 метри, два місця паркінгових в підземному паркінгу. Загальна ціна купівлі 1 032 тисячі злотих. В еквіваленті це 233 тисячі євро. Ремонт обійшовся в 162 тисячі злотих, це 36 600 євро. Послуги нотаріуса. Загальні витрати склали 1 200 тисяч злотих. В еквіваленті 271 тисяча євро. Ось можете побачити фото квартири після ремонту і, звісно, в такому стані вона була продана. Якщо говорити по цифрам, то продаж квартири з паркінгом в такому стані склав 1 450 000, мінус податок, і прибуток інвестора 50% чистого прибутку склав 101 250 злотих, а саме 22 500 євро. Дохідність на вкладений капітал 8,4%. Якщо порахувати за кількість місяців, а пройшло майже 9 місяців з моменту звернення клієнта до отримання прибутку, то це 11% перерахунку на річну дохідність. І це все реальні кейси, це все наші угоди. З 2018 року ми зробили десятки подібних проєктів, і кожен раз це реальна робота з цифрами, з ризиками, з часом, з пошуком і, відповідно, з детальним аналізом.